Доброго ранку! Ця хвилина налаштує тебе на гарний день. Прислухайся до свого дихання. Твоє тіло повільно прокидається, ще огорнуте теплом. Ти досі в ліжку, але день уже відчиняє двері для тебе. Зараз твої думки можуть бути різні. Вони поки розмиті, і це нормально. Посміхнись до себе. Просто зараз. От так. Сьогодні спробуй рухатися у своєму темпі. Пообіцяй собі бути уважним. Помічай кожен приємний момент, коли він з'явиться. Тепла чашка, сонячний промінь, лагідне слово, привітна людина. А тепер м'яко сідай на ліжко. Стопами відчуй підлогу. Вона тверда і дає тобі опору. Цей день не вимагає від тебе досконалості. Він чекає від тебе життя. Будь живим. Гарного дня!